Так. Зволожувач у нас ось такий простенький. Зараз це все ого, сюди. Так, батарею також подалі від вологи. Батарею подалі. Одненький. Так, і коли воно працює, треба на ту сторону краще. Коли воно працює, то оцей весь пил, він не летить так по кімнаті. Зовсім інша справа. Тут товста нитка, складана з кількох ниток. І тут не треба додавати нічого, тут можна одразу в'язати так, як є. То є файно. Втік. Втік. Сьогодні всі такі пригучі. І оскільки нитка товста і перематується швидко, задоволення, суцільне задоволення, друзі.
Єдине, що погано, що і вузлики тут також такі масивні, розумієте? Тут неважко зробити такий тонесенький вузлик. І наголошую, що у в'язаному полотні, коли вже в'язання завершено, всі ці вузлики слід розпускати і заправляти у візерунок. Можна потім пришивати, можна просто попрати, і воно зваляється, якщо там є вовна. От. Але в будь-якому випадку вузликів не має бути у готовому виробі. <laughs> Це ж треба. Слухайте, ну сьогодні цілий ефір ці такі пригучі. Дуже м'яка нитка. Файна є.